У Львові відверту розмову президента з країною розбавила театралізована вистава "Рік у ярмі". До екрану, звідки Віктор Янукович адресував своє слово до народу, прийшли зо дві сотні людей. Поки всі дивилися телеміст, чекаючи, поки надійде черга Львова ставити запитання, за кадром з'явилася "Свобода".
Федорович, бей козлов! Бей козлов! Бей козлов, Федорович, бей! Сколько ты бандеровской сволочи здесь!
Політичних артистів витіснили люди міцної статури у цивільному.
Хто ви є?
Посвідчення є ваше?
Посвідчення покажіть. Руки! Руки!
Руки зламали, дивіться, руки! Посвідчення є ваше? Бандюкович, є у вас посвідчення?
Хто поклав "Свободу" на лопатки, невідомо.
Не знаю, не знаю. Прошу? Вони нічого не говорять.
А що спровокувало? Те, що вас скрутили?
Ну, те, що ми показали виставу, що робиться насправді з нашим народом. Ми показали, що наш народ ходить в ярмі. І це влада Януковича, це ярмо. Я думаю, що зараз було б дуже, дуже добре в такому стані прийти і задати йому питання.
Я не міліціонер, я громадянин, який прийшов зустрітися з президентом. Люди, які організовано прийшли для зустрічі з президентом, вони вирішили їм все зіпсувати, не подали ні заявки, нічого. А оці наручники вони самі вдягнули, щоб просто підлити масло в вогонь.
Так чи інак, для учасників флешмобу рік президентства Януковича закінчився таки у ярмі.